Я кину все. Я вірю в кілометри, обвітрені, задихані і злі. Багато їх у матінки Деметри, котра була богинею землі. Розмотай шляхи мені, богине, крізь за очі від себе утечу. Врятуй мене, врятуй мене, богине. Моя душа задивлена в чужу, так ніжно, так беззахисно, так віддано, так всупереч тверезому уму. Врятуй мене розлукою і відстанню, ні спогаду з собою не візьму. В глухих оазах сонячної цедри, де грім тримає зливу в рукаві, де тільки версти, полосаті зебри пасуться в свіжескошеній траві. Хай буде степ, хай будуть ліс і гори, хай вибухне земна твоя пралють, коли лихі на око семафори мені дорогу смутком переллють.